Про головне події в Харкові та області 16 листопада. Третина підприємств Харківщини припинила існування через війну. За словами начальника ХОВА Олега Синєгубова, зруйновані або просто не працюють близько 7 тисяч підприємств. Тож головним доходом обласного бюджету став ПДФО. ПДФО військових наступного року мав принести в казну 1 мільярд гривень. Тепер компенсацію цієї нестачі чекатимуть з Києва. Вночі росіяни вдарили по Харківщині ракетами С-300. Скільки ракет прилетіло, ще рахують, адже не всі місця прильотів знайшли. Відомо, що постраждав навчальний заклад і житлові будинки в Чугуєві та Малинівці. Обійшлося без жертв і поранених. Стерті з лиця землі. Фото зруйнованих сіл Харківщини демонструють на виставці в Києві. Її організував Інститут національної пам'яті. На стендах фото з Довгенького в Ізюмському районі та Гракового на Чугуївщині. Перший сніг у Харкові прогнозують уже на цих вихідних. За даними Харківського регіонального центру з гідрометеорології, мокрий сніг піде в неділю 19 листопада. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.